Колеги, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про Google Search Console, а саме про е, оцю вкладку Indexing. А, в минулому відео ми Overview подивилися, Performance, а, подивилися першу вкладку. Сьогодні ми будемо говорити, якраз дуже багато коментарів було під відео саме про індексацію. Тому я одразу ж обрала свій сайт, перейшла на сторінку, бачимо Pages, тобто е, індексація сторінок, і тут ми можемо подивитися ось такий звіт. Він складається з двох блоків, перший блок і другий блок. Тут просто загальна статистика, подивитися, скільки чого, е, які не проіндексовані, які проіндексовані сторінки. Бачимо, що є сім причин, з яких не проіндексовано. Ми якраз сьогодні всі їх сім подивимось, але у вас їх може бути набагато більше. Сенс, е, ну, чого я хочу до, до вас донести, це в тому, що не всі сторінки на сайті повинні бути проіндексовані. Я б сказала навіть навпаки, що може таке бути, що якісь сторінки не проіндексовані, і це ок, і це так правильно, і ми так і м, там, намагаємося так зробити, щоб щось Google м, взагалі не індексував. І це нормально, і це так правильно. А, тож, давайте подивимось повністю всі ось ці помилки. Е, і тут він пише, чому ці сторінки не проіндексовані. І тут є списочок. Ми повністю зараз по цьому списочку пройдемось і подивимось його. Ще раз кажу, у вас може бути свої кейси, у вас може бути свої штуки. Е, для того, щоб зрозуміти, тут в кожному пункті, давайте в перший переходимо, в кожному пункті тут написано Learn more, можна подивитися, почитати детальніше. Чому так або не так? Чому він проіндексував, чому не проіндексував? Будь ласка, тут можна почитати. Чому тут не проіндексував? Бо у нас на сторінки стоїть тег noindex, який не, е, каже Google, будь ласка, не індексуй мої сторінки. І що ми тут бачимо? У мене тут сторінки пагінації. Так, дійсно, я їх спеціально позакривала від індексації. Бачимо, що у нас тут є сторінка е, пагінації. Якщо ми подивимось тут, є тег robot tag no index, не індексувати. Тобто я спеціально сказала Google, будь ласка, нам не потрібно індексувати цю сторінку. Також само у нас є сторінка, наприклад, thank you. Ось так ось вона виглядає. Вона там з'являється після того, як людина замовила якусь, ну, заповнила цю форму, натиснула «Відправити», і тут дякуємо за ваш запит. І вона також закрита від індексації, бо вона нам взагалі не потрібна. Ну, вона така службова.
А для е, користувачів Гугла вона не потрібна. Вона чисто службова, ця сторінка. Тому тут у мене спеціально все так і закрито, і це все так і правильно. Ну, це у мене така стратегія, інколи хтось може відкривати сторінки пагінації для індексації, це також одна з стратегій, але як вона, чи буде вона працювати у вас чи ні, це, ну, потрібно, щоб SEO-фахівець реально розбирався і видавав рекомендації. Тому сторінки пагінації, службові якісь сторінки, адмінки тощо, все це можна і потрібно закривати від індексації. Тож, тут все ок, тут ми нічого не робимо. Сторінки з редиректами. Це також є така штука, що може бути якісь сторінки з редиректами, наприклад, триста перший, триста другий редиректи, і це також буде нормою. Бачимо, що він тут знайшов, тут сто п'ять сторінок, мені здається, їх набагато більше, але він тут показує, що ось такі є сторінки з триста першим редиректом, тобто ми можемо перейти і подивитися, що у нас тут за редирект. Бачимо, що у нас ю ар ел змінився, бачимо, що був редирект, одразу можемо подивитися, е, як, як відбувся редирект з одного, з одного посилання на інше посилання, все. Чому так відбувається? Ось бачу, що тут є, бачу ось такі якісь помилки. Е, дивіться, просто на сайт не я додаю е, тексти, а контент-менеджер. Тексти вичитую я, все таке, але додаю не я. І тому контент-менеджер може реально робити помилки. І в сі ем ес, е, тобто движку сайту, зашито таке, що якщо якісь помилки робить контент-менеджер, сайт автоматично це налаштовує такі ось редиректи. Тобто автоматично, можливо, там якась була помилка, бачимо, що він автоматично згенерував мені редирект, і тут все ок, проблем в цьому також нема ніяких. Тут також все ок, нічого тут робити додатково не потрібно. Йдемо далі. Заблоковано в robots точка T X T. Ну, звісно, що robots точка T X T ми і створювали для того, щоб блокувати якісь сторінки для індексації. Подивимося, що тут у нас. Розмітка, ю ті ем-мітки, розмітка, розмітка, розмітка від Гугла, від контекстної реклами, розмітка, розмітка. Тут я не пам'ятаю, що у нас, ну, тобто заблоковано е, Team в robots точка T X T, ну, може таке бути. Тут все у нас розмітка, тобто все у нас розмітка, тут у нас портфоліо ще заблоковано додатково. Дивіться, все це можна ще подивитися е, додатково, чи потрібно нам взагалі це індексувати, чи не потрібно це все індексувати. Ну, в основному ми бачимо, що тут все розмітка. І у мене да, дійсно в robots точка T X T є розмітка, е, мається на увазі цей е, знак питання, він в robots точка T X T доданий, і воно таким чином нам Не індексує ці сторінки, це ок. А, до речі, спеціально відкрила robots точка T X T. Бачимо, що у нас тут є знак питання, який ми тут заблокували. До речі, нема тут team, нема тут е, портфоліо, е, тому що це чотириста четверті помилки. Бачимо, що тут чотириста четверта помилка, помилка, і там, скоріш за все, також буде чотириста четверта помилка. Ну, чомусь він е, вніс це сюди, хоча, ну, звісно, що тут, е, якщо ми подивимось також, <clears throat> триста перша помилка на чотириста четверту. Ось бачимо, ось така помилка, він також е, чомусь вніс. А, ну, тут такі баги бувають, я зараз ще, ще декілька цікавих покажу вам штук. Ось, що заблоковано, а в дійсності це чотириста четверта помилка. Ну, тут, тут, тобто також все ок, нічого тут ми не чіпаємо, нічого не робимо. Далі, чотириста четверті помилки. Е, Сенс в тому, що така найбільша проблема, що мене бісить ось в цьому звіті, що він тут не показує, звідки він знайшов ці посилання. Ну як мені знайти, де їх виправити? Ну я знаю, що їх немає у цих сторінок. Дійсно, їх немає, вони чотириста четверта. Але звідки він їх знайшов, як він їх знайшов? Тому для цього використовуємо сторонні сервіси типу Screaming Frog, типу Netpeak Spider, типу SERanking. Використовуємо, аналізуємо там на чотириста четверті помилки. А тут, ну, не репрезентативний звіт. Ну так, є чотириста четверта, але звідки він їх знайшов, щоб їх виправити, тут не зрозуміло. Окей, йдемо далі. Тому то тут потрібно використовувати інші е, джерела, щоб подивитися дійсно чотириста четверті помилки. Що тут? Crawled, current, currently not indexed. Тобто він знайшов, а, побував на цій сторінці, але не проіндексував. До речі, про індексацію. Тут як відбувається індексація сайту. Ось у мене скоріть індексацію, є спеціальна стаття на цю тему. Бачимо, що тут у нас є планувальник, є краулінг, а є індексація. Тому це різні етапи. Тобто, спочатку, наприклад, в планувальник він знайшов, потім він подивився цю сторінку, а потім він може проіндексувати, а може не проіндексувати. Тому з'являються ось такі е, помилки. Перейдемо зараз якраз ці дві помилки подивимося. Бачимо, що Discover, тобто він знайшов, не проіндексував, а тут він ще й побував і не проіндексував сторінку. Тому, тому тут дві різні ошиб, помилки. Перейдемо на цю помилку. А, що тут? Тут у нас сторінки за пагінації з'явилися. Що тут у нас іще? Тут, до речі, тут потрібно вже детально дивитися, бо тут, мені здається, все ок, можна індексувати, ну, потрібно зрозуміти, чому він не проіндексував. Можна додатково ще подивитися через сайт, подивитися, чому він не проіндексував. Але інколи таке буває, Е, що він, ну, можна подивитися і так, не факт, так, мені здається, що це може бути і не проіндексовано, але буває так, що він пише, що не проіндексовано, а воно проіндексовано. Тобто тут вам подивитися і зрозуміти, що нам потрібно, скоріш за все, відправити на індексацію. Я вважаю, що ця сторінка, ну, гідна того, щоб відправити її на індексацію. Тому ось тут inspect any U R L, і е, ми дивимось не в Гуглі request indexing, тобто відправляємо на е, індексацію. Зараз воно досить таки інколи багато часу займає. Зараз бачимо, що він проаналізував і е, пише, що запит на індексацію відправився. Все. Тут, тут якби все. Все зробили, що ми могли. Е, переходимо назад на е, сторінки. Бачимо, що ми тут аналізували, тобто ми оці всі сторінки реально передивляємося. Якщо тут згодні, що вони не потрібні в індексі, окей, ну, згодні. А якщо тут якісь ви вважаєте, що вони потрібні в індексі, то ми їх е, окремо всі перевіряємо і е, окремо їх додаємо в примусову індексацію. Тут нічого не проіндексовано. Окей. Передивилися, відправили на примусову індексацію. Discovery, but currently not indexing. Тобто він знайшов, побував, але не проіндексував. Що тут? Також само можна подивитися, тут інколи може бути і чотириста четверті помилки, і триста перші помилки. Тут потрібно все це детально аналізувати. Що тут інколи, інколи реально таке буває. Ну, тут, звісно, ну, тут, тут це сторінка, яка не потрібна в індексі. Реально, вона не потрібна в індексі. Тут я буду згодна з Гуглом, бо тут от три слова на сторінці. Він, звісно, її знайшов і сказав, ну, блін, вона для людей, ну, взагалі не, не потрібна нікому. Тому я тут з Гуглом реально згодна на сто відсотків. Ось, тому також само проаналізували, подивилися. А, до речі, повернулася на м, оцю помилку. Е, хотіла показати спеціально, чому Google інколи реально помиляється. Е, тут у нас є одна сторінка. Е, десять поширених помилок власників кредитних карт. Ось, ось вона, але вона й в індексі.
Бачимо, що вона в індексі. В індексі. А вона каже, що не в індексі, а воно в індексі. Ну, якось так. Ну, реально Google помиляється. Тому просто перевіряємо все це, дивимося, чи в індексі, чи не в індексі в реальності. Окей, для того, щоб подивитися, от сайт, дві крапки і погнали U R L. Вставили. Далі. Е, оці подивилися, тут небагато. Дуплікати. Google обрав інший, іншу сторінку. Тут реально взагалі класна тема. У мене е, можна подивитися, бачимо, що він тут е, не показує, що ж саме йде дублікат, ну, то, тобто це проблемна сторінка. А де ж, яку ж він іншу сторінку обрав як канонічну? Тобто тут ми натискаємо Inspect U R L і подивимось, е, бачимо U R L Inspection, бачимо, яку сторінку, зараз ми подивимось, що він Google Selected Canonical, тобто Google обрав як канонічну ось цю. Дивіться, домени різні. І бачимо, якщо ми заходимо сюди і бачимо, що тут просто скопійований повністю мій сайт. Стибрили. Ну, і це, це не перший сайт, який у мене стибрили ось таким чином. Добре, що бачимо, що тут номер телефону мій залишили, пошту тут змінили, ну якось, коротше, якось дуже дивно. Ми з цим боремось. Але це класна штука, що ми якраз можемо це аналізувати і відправляти вже Google інформацію про те. Бачимо, що ми тут, отут також вже була така проблема, ми відправляли Google позов на те, що це порушення авторських прав, він виправив, а потім знову бачимо, що це знайшов цю штуку. До речі, також можна подивитися, ця сторінка в індексі чи не в індексі. Якщо вона не в індексі, то, в принципі, проблем не повинно. Бачимо, що конкретна ця сторінка не в індексі, але він обрав же ж іншу, ми дивилися щойно іншу сторінку, е, ось цю, а ця може бути в індексі, і тому він може там ругатися і обирати. І бачимо, що вона в індексі, і тому, звісно, це проблема, він вважає це за дублікат. Ось така штука. Тому це детально можна дивитися. І також, де тут у нас server error був, дійсно, для того, щоб ось, наприклад, ви виправили таку якусь штуку, ось тут, наприклад, щось виправили, і натискаємо Validate Fix, і він тоді перевіряє заново цю помилку, чи виправлена помилка, чи не виправлена. Бачимо, що тут passed, тобто виправили. Дійсно, у нас були проблеми з сервером, ми цю виправилися, і воно passed, каже, все ок. Я перевірив заново, більш проблем немає.
Ось, і тут це стара помилка, зараз її немає. А ось тут реально класна штука. Е, якщо ви думаєте, що robots точка T X T це панацея, то це ні. Е, Гуглу трошки начхати на ваш robots точка T X T, і тому він каже, що я проіндексував незалежно від того, що у вас воно заблоковано в robots точка T X T, але я все одно проіндексував. Взяв і проіндексував. Бачимо, що якісь тут мусорні посилання взяв і проіндексував. Ну і що ми можемо зробити? Е, ну, нічого. Можемо зробити, взяти оці посилання, якщо воно нам не, не потрібні в індексі, наприклад, скопіювати і додати в removals, тобто е, прибрати повністю ці, цей U R L з індексу. З індексу прибрати. Тут, до речі, можна додавати по масці е, сторінки яких каталогів, наприклад, каталог якийсь неактивний, е, або віддає зараз чотириста чотири помилки, ми сюди додали і все, і відправили на е, видалення з індексу. Це реально важливо також робити, додавати видалення з індексу. Тут відоси. Відоси у мене не вставлені на сайт, вони вставлені з YouTube, тому він тут весь час пише, що у мене проблема, але я це не вважаю проблемою. І тут у нас ми можемо вставляти карту сайту або декілька карт сайт, тобто сюди можемо додавати десь ще, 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 ще. Тут у нас бачимо, що статус карти сайту нашої, скільки тут сторінок і все таке інше. Тут, ну, сенс цього інструменту лише в тому, що ми можемо додавати додаткові карти сайту. Тобто, ось сюди додали якусь карту сайту, натиснули Submit і все, ось така статистика показується. Ось, тому, якщо у вас питання по цьому блоку, по індексації, будь ласка, пишіть, буду відповідати. Дякую.